Доброго дня, дівчата! Сьогодні на майстер-класі ми з вами зробимо ось таку чудову заколку. Три трояндочки. Я покажу, як їх зробити, як закріпити на ось таку заколку стрілу. Все розкажу, покажу. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну що ж, дівчата, давайте розпочнемо. Сьогодні ми з вами створимо стрілу заколку. Довжина цієї, цієї заколки має тринадцять сантиметрів. Ось, і виконаємо ми її з двох кольорів іранського фоамірану. Це світло-персиковий такий колір і світло-коричневий колір на листочки ми використаємо. Ну що ж, розпочнемо. Спочатку ми з вами наріжемо відрізки нашого фоамірану. І це будуть відрізки ось такої ширини три сантиметри. Відрізочок відріжемо, відложимо три сантиметри. Зараз покажу, як ми це зробимо. Ось так я відкладаю відрізочки, наші позначки, а потім можна провести лінію, а можна просто по позначках вирізати нашу полосочку. Я майже всі свої квіти ось так виготовляю, деколи роблю, звісно, по викройках, але тільки в тих випадках, коли мені треба квітку зробити. З вами нарізали два відрізка полоски. Одна полосочка шириною три сантиметри, три сантиметри, три сантиметри. Ось. І ми будемо з, з цієї полосочки нарізати ось такі квадратики. Я їх нарізаю на око. Вони приблизно три на три з половиною. І тоді вирізати отакі, отакі пелюсточки. Ось. Ось таким чином ми будемо вирізати пелюсточки. Це з полосочки три сантиметри. І ми їх наріжемо в кількості двадцять п'ять штук. Ось таких наріжемо двадцять п'ять штук. двадцять п'ять штук. Так. З другої полосочки, яка у нас була ширша три з половиною сантиметра, ми теж наріжемо ось такі прямокутнички. Значить, тут три і п'ять, а сюди трошки ширше, чотири сантиметри. Ось. І тоді ми складаємо її на половинку і вирізаємо нашу пелюсточку. Ось таким чином. Ось. І таких <clears throat> Більшеньких нам треба буде з вами теж двадцять, двадцять дві штуки. Тобто два розміри в нас є три сантиметри і три з половиною. Цих меншеньких двадцять п'ять, більших двадцять двадцять два. Все, нарізаємо. Маленьких, менших розмірів двадцять п'ять штук, великих двадцять двадцять п'ять штук. Зараз ми з вами їх обробимо. Для цього ми беремо прасочку і прикладаємо, як завжди, згортаємо в наших пальчиках, прокручуємо, розгортаємо, я не тоную, і краєчок до нашої праски. Ще раз ложимо, згортаємо гармошечкою, легенько прокручуємо, розгортаємо, пальчиками розтягуємо і прикладаємо краєчок до нашої праски, пальчиками отак загортуємо в другу сторону, сторону, формуючи отаку пелюсточку. Так само зробимо і з більшими. Точно так само прокрутили в наших пальчиках, розтягнули, приложили кінчик до праски, до праски. Ось таким чином. Ще раз розтягнули. Ще одну показую. Згортаємо гармошкою, прокручуємо в пальчиках, розгортаємо і прикладаємо до нашої прасочки. Ось так. Потім пальчиками собі поправляємо, щоб була пелюсточка в нас гарна. Розтягнули. Таким чином ми підготовлюємо всі. Вже у нас лежить дві квіточки, ви бачите, зараз на прикладі однієї квіточки я покажу, як зложити квіти.
Столі наші пелюсточки.
Значить так, зараз я напишу, скільки приблизно квітів йде на пелюсточок йде на ту чи іншу квіточку. Значить, на оцей бутончик у нас самих маленьких, тих, що ми різали три сантиметри розмір, пішло на бутон, бутон, пішло десять штук, десять штук, десять. Значить, на середню квітку. І ще, що хочеться мені сказати на рахунок кількості пелюсток. Кількість залежить від того, як ви щільно склеїте, чи вільніше склеїте. Тому бажано нарізати пелюсточок з запасом, а ні пізніше доріжете, бо тут тяжко вгадати. Ось бутон десять штук, значить середня квітка. На середню квітку, середню, вони у нас будуть майже однакові, одна більшого розміру і оця меншого і ще меншого. Три квіточки, три, три трояндочки. Значить, середня троянда, У нас пішло маленьких оцих пелюсточок, пелюсточок маленьких, я напишу їх А, і в мене їх пішло десять штук, десять штук, і Б, Б піде сім, десять штук. Ось таким чином. Це буде у нас середня трояндочка. І назвемо її велика троянда, троянда, тобто роза по-російську, по-російськи. Велика троянда у нас піде. Значить, оцих в мене тільки сім пелюсточок заготовлено, можна сім-десять, в мене сім тут. сім-десять штук, це велика. І оцих великих в мене тринадцять, це буде Б. І в нас в них буде тринадцять-п'ятнадцять штук. Ось таким чином. Це у нас буде третя троянда. Я надіюсь, що зрозуміло. Бутон, середня троянда і велику, яку ми зараз з вами будемо з цих пелюсточок складати. Ось. Надіюсь, зрозуміло. Ну що ж, беремо відрізок фольги. Він в мене десь п'ятнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять на вісімнадцять. Згортаємо ось таку кульку. Ось. Тут що можна сказати, що, які вимоги? Ну, треба закрити пелюсточкою, то дивимося, щоб наш бутон, можна навіть трошки менше було зробити. Тут секрета ніякого немає. Зубочисточку беру і зараз буду садити на зубочистку і склеювати нашу троянду. Ось таким чином. Роблю тут отвір. Сажу на зубочистку, потім її вийму, тільки для того, щоб мені краще було збирати. Ось посадила. Ось мої сім пелюсточок, і я починаю. На першу наношу клей і починаю загортати краї. Таким чином. Наносимо слідуючу. От по всій площині просто наносимо, ложимо пелюсточку і закриваємо. І дивимося наверх, щоб тут у нас все гарно було, щоб все гарно лежало. Ось таким чином. Так, так. Прикладаємо. Можемо спочатку прикласти, потім підклеїти. Ну, тут вже як хто наловчиться, так тому і, так і працює. Ось таким чином. Приклеюємо наші сім пелюсточок. Ось. Дивимося, щоб у нас бутончик зверху був гарненький. Слідуюче. Таким чином ми заклеїмо нашого бутончика. Ось.
І ще один у мене одна пелюсточка, сьома. Ось такий бутончик в мене получився. І я беру ось ці більші мої пелюсточки і зараз будемо їх наклеювати більші. Ось що ми робимо. Беремо ось отак, наносимо клей. Вже десь до, до половини, до половини наші, нашого бутона наносимо, але ще високо наносимо, щоб все тут заклеювалось. Ось, наносимо і сюди. Таким чином. Ось тут заклеїмо все. Два. Наносимо наші і ложимо наші пелюсточки. Ось так. Ось, надію, зрозуміло і видно. Ось далі. На половину попередньої і далі. Так. Ось. Що хочу сказати за ці дві квіточки, що я вам не показувала. Тут все просто. На бутон так само, в такому самому принципі наклеїмо десять, просто по кругу, так як я наклею на цю розочку, буде бутон. А на цю таким самим десь, скільки нас там, десять штук менших і десять штук більших наклеїмо по кругу, і буде середня. А цю саму більшу, ось я вам показую. Тут все просто, я покажу на прикладі однієї квітки, а там нічого такого складного. Я думаю, вже в мене багато досить майстер-класів по трояндах, по бутонах. Кому ще буде не зовсім зрозуміло, можете перейти, подивитися на мій канал. В цьому відео уроці головна моя мета показати вам, як скласти саме заколочку. Мене просили стрілу. Ось і починаємо опускатися донизу. Починаємо розкривати нашу квіточку. Розкривати ось таким чином. Таким чином ми продовжуємо складати нашу троянду. Ось в мене остання пелюсточка. І ось така розочка у мене получилась.
Хто хоче ще більшу трояндочку, може додати ще собі пелюсточок. Мені досить, тому я закінчу. Потім ми з вами виймемо зубочисточку. Ось трояндочка, і зробимо з вами ми, значить, підклейку. Зараз я виріжу кусочок фоамірану. Ось так. Це квадратик у мене розміром вісім на вісім. І виріжемо зубчиками нашу підклеєчку. Так складаємо, ще раз складаємо і, значить, починаємо різати. Ось так зубчики. Потім нам треба буде підтонувати. Ми беремо, значить, наш, розгортаємо. Беру я мочалочку, наношу пастель і добре протоновую краї. Ось таким чином. У мене це зефірний фоаміран. Немає, не було просто в мене іранського таким кольором. А мені саме таким кольором треба було. Тому, у кого є е, іранський, краще, мені кажеться, іранський на підклейки, на листочки. Ось таким чином. Ось так. Потім ми з вами його прикладаємо до праски, згортаємо, прикладаємо до праски, розігріваємо і прокручуємо в наших пальчиках. Добре прокручуємо, розгортаємо і ось робимо нашу підклеєчку, підклеюємо з внутрішньої сторони. Ось таким чином. З внутрішньої сторони. Ось так підклеїмо, і ось така трояндочка у нас вийшла. Ну, ось я підклеїла підклейки. Що можу сказати? По розмірах. Значить, Дві оцих трояндочки в мене вийшли майже одинаковим розміром. Але це непогано. Хто хоче більшу, можете просто більше вирізати пелюсточок номер других, номер два, більше вирізати і доклеїти ще ряд чи два, і у вас троянда буде більша. Ну, ось такий принцип створення, тому що вони в мене вийшли майже однакові, це навіть трошки більше, тому я її ось так положила наперед. Це в мене друга і бутон. Я надіюсь, що зрозуміло, нічого тут такого складного нема. Чим більше ви, вам треба троянда, тим ще ви доклеїте ряд пелюсточок, і тоді у вас троянда ще більше. Мені кажеться, що по величині вистачить. Тобто в мене дві вийшли ось таких майже одинакових. Ось так, вони майже одинакові в мене вийшли. Дві і один бутончик. Підклейку я вам показала, зараз ще покажу листочки. Ще раз нагадую, в мене зефірний фоаміран. Я беру квадратик, розмір зараз вам скажу, чотири на чотири приблизно. І нарізаю ось такими зубчиками наш листочок, чу нашу красу. Ось нарізаю зубчиками. Раз. Покажу, що я буду робити. Два. Точно так само ви робите і з іранським фоаміраном. Те, що я зроблю. Листочків в мене дуже багато. Ось десь п'ятнадцять штук, мабуть. Я скажу чесно, що я це все роблю і знімаю зразу. Нема в мене шаблону наперед, тому деколи тяжко зорієнтуватися з кількістю пелюсток. Ну тут на столі в мене десь приблизно п'ятнадцять штук. Ось при, прикладаю до праски, чуть-чуть, бо це в мене зефірний, ще раз нагадую, фоаміран, і притискаю до молда. Точно так само ви робите із іранським фоаміраном. Ще один листочок, ось таким чином. Потім беремо ту саму пастель, що ми тонували підклейку. Це номер пастелі двісті тридцять шість. Наношу я на нашу мочалочку і починаю наш краєчок. Добре намазую пастелю і підтоновую. Це я зроблю з двох сторін і навіть по боках, щоб наші листочки були гарні. Ось таким чином. Мені листочки більше подобаються з іранського фоамірану.
Ось так. Отак ми тонуємо всі на столі.
Ось на вашому листу.
п'ятнадцять листочків, три квітки, більше-менший бутон і ось такий зажим. Довжина його ще раз тринадцять сантиметрів. Я відріжу невеличку полосочку і приклею на основу, для, щоб міцніше трималась наша композиція. Значить, ось так. До кінця я клеїти не буду. Ось так. Міряю і обрізаю. Я взяла коричневу. Ви дивіться, ось дивіться, що я роблю. Тоді я наношу клей по нашій основі, ось так. І наношу, приклею мою ось цю фетрову заготовочку. Таким чином, ось так, по всій довжині. Ось так. Лишнє обрізаю. Ось таким чином. Вирівнюєте, якщо вам кажеться, що його нерівно або забагато. Ось так. Потім беремо наші листочки і починаємо клеїти. Починаємо клеїти з краєчку. Ось наношу я клей і ложу перший наш листочок. Раз, клей, листочок. Таким чином. І прикладаємо, дивимося, як бутончик. Значить, ось так ми приклеїмо зараз бутончик. Придивляєтеся, прикладаєте, наношу я клею вже більше і ложу наш бутончик. Ось я його так ніби трошки припідняла. Ось таким чином приклеїла перший наш бутон. Тримаю, щоб він захолов. Тримаємо, поки воно все захолоне. Так. Далі. Далі листки починаємо приклеювати ось так. Ось сюди я капаю клей і до нашої трояндочки. Ось тут треба все нам гарно закрити. Ось так. Таким чином. Ще листочок в другу сторону. Дивимося, як би ми хотіли, щоб він у нас лягав. Ось так.
Ось так мені хочеться, щоб він лягав. Тому я на зубчики не рекомендується, звісно, клеїти, але приложуємо, дивимося і наклеїмо збоку. Ось так. Ось. Збоку. І тримаємо, щоб наш клей підсох. Тримаємо. Потім ось тут я капаю. Все треба гарненько підклеювати і дивитися, щоб наша композиція нам подобалась. Ось так. Цю сторону ми там потім подивимося, дивимося зараз на лице. Далі у нас іде друга трояндочка, і вона в нас буде йти в оцю сторону, сюди. Я зараз для, для того, щоб дати площини, наклею листочка в цю сторону. Ось так. Потім наклею листочка в слідуючу сторону, рівненько, просто під цим. Ось так. І ложимо трояндочку нашу, але у нас буде отак. Дивіться, треба положити їх спочатку і подивитися, як вони в нас гарно лежали. Ось цю троянду я в цю сторону, а цю в цю сторону. Ось так я закріплю нашу композицію. Можна рівненько, але хочеться трошки змістити. Тому зараз я на цю сторону наношу клей, ось так, і ложу нашу троянду. Ось, бачите, як я її ложу боком, боком на цю сторону. Надіюсь, що вам видно. Так. І тримаємо до повного нашого застивання. Так, тримаємо, тримаємо, так. Ось так. Ось так у нас вийшло. Дві ми прикріпили. І продовжуємо далі. Тут я листочок піджала пальчиком, щоб все. І продовжуємо далі. Ось сюди ми положимо листок зараз. Ось так сюди ложимо листочок. І ложимо отак. Надіюсь, що вам видно. Так. Зараз ми просто клеїмо наші листочки. Ще раз нагадую, в мене було п'ятнадцять листочків. В цю сторону.
Так. І ще раз в цю сторону. Зараз поясню, що я роблю. Я просто розклею листочки в різні сторони. Зараз ми будемо клеїти нашу останню квіточку. У нас буде йти ось сюди. Але я наклею листочки і роблю площину ось таку. В різні сторони. Ось так. В різні сторони я наклею листочки. Таким чином. Ось так. І ось сюди одного листочка. Сюди. Отут залишаємо вільне місце для пальчика нашого. Розвернули ми з вами на, на другу сторону і дивимося, що у нас три листочка, де нам треба що прикрити. Ось дивіться. Звісно, тут вже, якщо нам треба прикрити якісь недоліки, то краще нам користуватися секундним клеєм. Ось дивіться, отут мені хочеться закрити. Я ось так вирізала листочка. Зараз я на цей листочок на кінчик нанесу клей, який при висоханні його не буде видно. Це любий секундний клей, яким ви користуєтесь. І ось так я положу нашого листочка, щоб нам все ось тут гарненько прикрити і нічого у нас лишнього не було видно. Все було акуратно і гарно. Ось таким чином. Так, дивимося ще на нашу заколочку. Дивимося ще, де, можливо, просто хотілося б нам додати листочки. Ось так, мені кажеться, що мені хочеться додати, тому я обрізаю. Зараз теж на силіконовий клей, ось так намазую. І зараз я ось сюди підклею ще одного листочка. Ось. Щоб у нас він виходив вверх. Так, дивимося, ще би де нам хотілося, можливо, ось тут. Тому я теж обріжу, розверну і подивлюсь. Ось так мені хочеться. Значить, я з внутрішньої сторони капаю клей, відгинаю і вставляю нашого листочка. Ось так. З цієї сторони. Можна і з цієї сторони капочку клею. І ось так підклеїмо. Клеїмо нашого листочка.
Ось таким чином я використала всі п'ятнадцять наших листочків і всі три трояндочки. Ще зараз покажу, як це все зак-. Ось дивіться, що у нас з вами вийшло. Ось такі три трояндочки ми з вами закріпили, зробили і закріпили на наш, нашу основу. Ось така внутрішня сторона. Вона доволі акуратна, але можна ще й закріпити з другої сторони. Якщо у вас є якась гарна стрічка, можна стрічку. Якщо нема, то ви можете взяти в колір фетровий, фетр, ось так, як я, положити, відміряти. Ось так. І закріпити це все на клей. Ось зараз я покажу, як я це роблю. Спочатку я нанесу посередині ось клею, ось так посередині, відігну, положу і прижму. Ось таким чином, щоб наш фетр зайшов всерединку. Таким чином, щоб не мішав потім нам при користуванні зажимчиком. Потім ми приклеїмо оці боковушки. Ось сюди наносимо клей ось таким чином і підклеюємо до наших листочків. Ось така заколка. Всім дякую, хто був зі мною. Кому подобається, можете зробити, повторити за мною так само. Ось ближче вам покажу, що у нас з вами сьогодні вийшло. Звісно, з внутрішньої сторони гарніше, якщо є якась гарна лента закріпити. Ну, у мене під рукою не виявилось, тому ось так. Все. Всім дякую за увагу. До зустрічі!